Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Хочу сьогодні щось показати. Це мій моніліформа, така в нього форма квіточки. Зовсім не така, як звикли, дивіться. Ось яка. Там в нього ще є бутончики. Ну, я не про нього сьогодні. Я хочу сьогодні показати і зафіксувати, які зміни з моїми поділками епідендрума медузи. Ось одна з них. Втратила я час, що я хочу сказати, коли я їх поділила, пересадила, то я зовсім не допомагала їм відновитися, нарощувати корні, знаєте, стимульнути. І ось два рази я оприскувала для росту і для коріння, суміш таку робила. Зараз покажу, яку і як я це робила. І дивіться результат який. Це зараз я їх буду поливати, бо вже сухенькі. Ось так. А час втратила. Тоді, коли вони були такі поділки ще сильні, з тургором. І на вулиці вони тоді були, і погода восени була дуже гарна. Такі якраз для їхнього метаболізму стимульнути було б дуже добре. А я цього не робила. Чому, не знаю. Хоча раніше постійно це робила. Ну, це сама така поділка, що залишилась більш-менш. Навіть оцей тубер почав рости, он листочки полізли. Чи може то чохол у нього, я не знаю, може зацвіте. Ну, корінчики он пішли. Цей тубер, оцей маленький, навряд чи буде рости, вже і не росте. А ось оцей може продовжити, подивимось. Буду ще прискати, буду ще робити, зараз інші покажу. Одна зовсім страшна <laughs> поділка. Так, ну це все. Це тільки викидати. Тут он намітилася брунька чи пуп'янок ростовий. А ні, і он корінчик пішов. Це ж надо так. Тоді викидати не буду, буду ще спостерігати, ну і, можливо, щось з цього щось і виросте. Звісно, це буде час і довгенько. Але якби я це раніше зробила, коли тубери були дуже гарні, а це вони вже, ну, втратили зовсім свій тургор. Зараз іще один знайду. Так, зацеплю. Поливати їх зараз буду.
А це моя маздивалія розкрилася. Такий у неї класний колір, така класна форма. Тільки дуже мало квіточок, всього одна, там щось у неї всерединки сидить. Всього одна квіточка. Ось так вона виглядає. Так, а де ще мій? Зараз буду шукати. І ось ще одна поділка. Так, щоб було гарно її видно. Вона ось уже відцвіла. Квіточки трималися набагато коротший час, ніж зазвичай квітна. І дивлюся, теж он корінчики тут розкуплюються. Тут не бачу, може там в мох пішло, туди в блок. Я тут не бачу, але не буду ковиряти їх там. Дивитися, що там в них. В цього ще тургор більш-менш нормальний, в цієї поділки, то може скоріше щось і наросте. Щось не бачу. Подивимось. Ось так я втратила час. А якби допомогла, то впевнена, результат би був набагато краще і не виглядали б вони отак от зараз нещасними. І зараз покажу я, чим я обробляла, в якої концентрації. Ось такими препаратами в суміші я їх обробляла. І той фаленопсис, що я показувала в останньому відео, що почав там корінчики нарощувати. І листочки теж обробляла два рази, раз у 2 тижні. 1 мл цієї суміші, це для коріння. І оце ТНТ теж мілілітр, розбавляла у літрі води. Зазвичай, і там написано, як для інших рослин, 2,5 мл на 1 літр води, але ж це орхідеї. І я для орхідеї слабший раствор робила і оприскувала, і поливала. Змачувала повністю рослину, і корінчики там, де повинні рости, і все. Це препарат для нарощування коріння стимулює, а цей комплекс стимулює буйний рост і розгалуження рослини, і коріння. Теж тут багато амінокислот різних, і щоб рослини росли здоровими. Я не буду довго розказувати і показувати. Я дам посилання на інше відео, я робила про ці препарати інші, і з усіма дрібницями розказувала, що це.
За препарати такі, правда, там ворожою мовою, ну, а вже як є, може, колись зроблю нашою рідною мовою. Дуже гарний препарат, дуже я задоволена, і чого я цього раніше не зробила, я не знаю. Але ж завжди я це робила, коли орхідеї пересаджувала і оприскувала. А, до речі, коли я орхідеї в мох пересаджувала, я теж такою сумішею збризгувала тільки мох. Ну, у мене все чекають і питають дівчата, коли я покажу, як посадити орхідею в мох, я чекаю зараз на більш-менше температуру, тепліше. Тут у нас на віранді, щоб після пересадки, після цього стресу, як не як, а це все стрес, щоб було на віранді тепліше. І до кінця тижня має бути тепліше. Покажу вам ще один мій. Вже не мій. Так, буде тепліше, і я зроблю пересадку, бо одна котлея, ну вона вже чекає, чекає, і я чекаю, треба її пересадити, поки вона в такому стані, має таку фазу розвитку, що пересадка для неї от якраз буде дуже гарна. Ну і ще покажу вам мій конвалія. Ой, як він пахне, як він пахне.